Всім привіт. сьоме квітня. Всім привіт від Мішки, Мішутки. Сашка з ним гуляє. Саська любить всіх. Всіх любить. Собачок, котиків, да, Сань? Там вон кішкин дом. Котики порвали пленку, да, котики? І Льова, не кричи. Сидіть там, ви хоч в безопасности. Бачите? Вони все одно хотять. <laughs> Венера. Сейчас. Так, за Мішкою надо глаз да глаз, бо він нічого не бачить, Мішка. Він живе в манежі. Раз в день виношу. Більше немає часу, на жаль, бо їх більше ста. Нічого не встигаю. Дуже потрібні пеленки, корма, ліки. Так, що це ви собі дирки повидрізали? Вам вам пленкою закрила, щоб вам тепленько там було. А, не що. Венера, не хотять гасать. Їм тут мало, видишь ли ты, места. Вон що натворили вже. <laughs> Хто де, хто де, да, діти? Так, іду я дивитися за этим. Хатіка, хатіка, хатіка. Друзі, більше ста врятованих тваринок. Дуже потрібна допомога. Завжди, завжди. Там переломане все, нема за що ремонтувати. Не знаю, що робити. Потрібні стройматеріали, майстра нема. Не знаю, що робити. Все встигли построїти і все. Собакам буде жара, я не знаю, що робити. Прошу репости, пожалуйста, будь ласка. Мишка какає, це все убираю. Каждый день собираю куча відходів. Працівників нема, тому в мене праця без вихідних, без отпуска, без... В общем, постійно завжди купа роботи. Санька, давай іди вже сюди. Тут вовк. Вовка не пускаю до мішки, бо боюся, щоб, не дай Бог, не вкусив його. Щось я... Вовк всіх любить, да, вовк? Ну, що то мішку він так подозрительно нюхає. Ну, не знаю, то мені, може, показалось.
Друзі, прошу репости. Дуже потрібні корма, пеленки, завжди потрібна люба допомога. Да, маленький, ось такий сліпенький. Багато пеленок іде, чотири штуки зараз стелю. Так, все, все, все. На вулиці його невозможно, йому холодно, йому він нічого не бачить. Тому тримаю його в, в, этом, в манежі. Все, до зустрічі, тихого, мирного дня і ночі нам усім. А там, сейчас, а, це вже домой прибіг, все, наконец-то нагулявся. Іди сюди.